Прийшло Різдво в стражденну Україну, у темні села, стомлені міста. Ішло через воронки і руїни, несло їм силу вічного Христа. Прийшло Різдво до діточок маленьких, щоби забрати відчай в них і страх, до юних і дорослих, і стареньких, несло їм віру на своїх плечах. Прийшло Різдво у бліндажі й окопи, окутувало воїнів теплом. Ішло між градами налякане в ознобі, щоб стати від загибелі щитом.
Прийшло Різдво, і з вдовами стогнало, на руки брало сиріт у сльозах, і шепотіло, й сльози отирало. Татусь живий, він там, на небесах. Прийшло Різдво крізь снігові замети, у бомбосховища, в оселі, що вщент. Під рев шахедів, обстріли ракети, сирени, лячний акомпанемент. А українці духом підіймались, і молитва їм лягала на уста. У радості й надії всі єднались і зустрічали з вірою Христа.
Там у Бахмуті, де стріли чути, де стільки цвіту вже полягло, враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Донецька нічка, окопна свічка, і ворогам всім лютим на зло. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його.
Під замком львівським на Личаківськім лицарі військо спокій знайшло. Ми ж до героїв із колядою, Христос родився, славімо Його. Ми ж до героїв із колядою, Христос родився, славімо Його. Наша родина, вся Україна, і Збройні сили, і Т Р О, під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його. Під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його.